Добрий день. 30 листопада, Полтавська область. Ознайомлю з деякими яблуками зимового терміну дозрівання і разом і сам з деякими ознайомлюсь, так як є сигналки, які я ще тільки перший раз сам скуштував. Ну, поїхали. Так, оце ось громадні яблука. Це голіда. Цей сорт у мене вже років 10. Я частково його перепривив, тому врожай не дуже великий був. Зато виросли такі громадні яблука. Чим він мені не подобається? Тим, що з дерева це абсолютно ніяке яблуко на смак. Не солодке, не кисле. От полежало, практично до зими долежало. Тепер у нього смак покращився. Щось нагадує Голден, але до Голдена не дотягує. Є невелика кислота і невеликий цукор. Такий якийсь він нейтральний і аромат не дуже виражений. Ну, так, свіже яблучко, так би мовити. Без будь-яких таких особливостей смакових. Далі. Це в мене тут опал. Це вже, мабуть, 3 роки у мене вони. Задоволений ним. Їх, оці всі яблука, які я буду називати, їх об'єднує те, що вони імунні або стійкі до парші. Тому я не буду за кожне говорити. Парша їх не бере. Опал. Тверде, солодке, кислоти мало, лежить довго. Ну, так десь. В тому році до весни лежали, поки не з'їли. В цьому році деякі з п'ятнами такими пішли. Чи підшкірна, не знаю. Ну, а в основному чистенькі, гарні. Далі. Далі у нас КВ іст Молінг. Це колоновидне. Має зелене забарвлення і покривне таке бордове. Ну, цікаве тим, що на любителя. М'якувата, м'якуш така от. Легко придавлюється. А смак доволі непоганий.
Теж кислоти мало. Солодкий. Ну, щоб теж щось тут таке є, то нічого немає. Ну непогано. Моїй дружині подобається, вона любить такі м'якуваті яблука, такі як Чемпіон. Ну, і оце десь приблизно під Чемпіон. Стиглий Чемпіон. Десь так буде. Далі. Далі у нас новиночки йдуть. А новинки — це Карнавал. Ось вони сонця зовсім не бачили. Всі вони новинки в мене привиті в крону дерева понизу, і вони зовсім не бачили сонця. Ну, все рівно такий рум'янець виступає. Як більш не на сонце, а більш освітлене місце в кроні, то повинно бути ці розові рум'янці гарно виділятися. Від чого й назва, що воно таке виграє такими узорами, п'ятнами розовими, красивими. Яблуко сухе на дотик, таке трішки горбисте. І тверде на даний момент, і доволі ще кисле. Чути в ньому і багато і цукру, і багато кислоти ще. Полежуть, побачимо, що буде далі. Кажуть, у них гарна лежкість. Агата Крісп. Це теж новинка. Яблука доволі масивні і доволі на смак непогані. Тут якось воно кислоти мало, цукор відчувається і якийсь присмак. Ну, я не можу сказати, що ну приємний. Для мене приємний присмак. І останнє яблучко, теж сигналочка, Меркур. Уже воно повністю стигле. Ну, пишеться, що воно прямо з дерева вже готове для споживання. А отут уже смак. Тут уже щось є фруктове. І мені здається, воно абрикоску таке напоминає. Ось щось таке абрикосовий присмак. Не кислий абрикос, а такий стиглий, солодкий. Ну, як ото фаркло в мене вже таке вже зимове було, що вже не кислоти в ньому нема. Ну, щоб такий цукор сильний, теж не сильний, ну абрикосою чути. Оце десь такий смак у Меркура.
Чеської селекції. Я думаю, це цікаво. Просто щоб для різноманіття смаків мати іще й таку штучку в себе. Ну, як далі лежатиме, не знаю. Уже воно вже таке. Ще щоб, ну, вже. Сік в ньому є, смак є. Ну, новинка непогана. Так що Агата Крісп нормально, Меркур нормально. Карнавал побачимо, ну, остальні знаємо.